Потрібно вміти відпускати людей, які чужі по духу. Свої люди назавжди залишаться поряд. Від відносин потрібно отримувати радість та задоволення. Друзі або кохана людина можуть бути далекими, навіть якщо знати їх багато років. Тому таких людей варто відпускати. Не потрібно мучити себе та оточуючих, якщо у вас різні погляди. Не потрібно звинувачувати іншу людину, якщо вона має іншу думку, намагатися переробити її та нав'язувати свої погляди. Не принижуйте людей, що не виправдали очікувань. Протилежності нерідко притягуються, але відносини таких людей тримають недовго. Насправді такі люди приходять, щоб навчити чомусь. Якщо в стосунках дискомфортно, краще їх припинити, інакше з часом все стане тільки гірше. Не варто витрачати дорогоцінний час на людей, що не підходять. Ви не будете розуміти один одного. Поганих та добрих людей немає. Бувають свої або чужі. Якщо поряд чужа людина, сміливо прощайтеся з нею. Навчіться слухати своє серце, бо воно обов'язково підскаже.